Вітаю, шановні одинадцяті класи на уроці з історії України. І сьогодні ми поспілкуємось про становище сільського господарства в добу десталінізації, які зміни відбудуться та хрущовські надпрограми. Селяни за Сталіна були однією з найбільш упосліджених категорій населення України, а сільське господарство найвідсталішою галуззю народного господарства. Після смерті Сталіна ставлення партійно-державного керівництва до села та його проблем поступово змінюється. Гострота продовольчої потреби не зменшувалась і загрожувала зривом планів нарощування промислової могутності та провалом зовнішньополітичних задумів. Це спонукало до пошуків нових шляхів піднесення сільського виробництва та його ефективності. У березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Пленум Ц К К П Р С розглянув питання про становище сільського господарства і в постанові Пленуму про заходи подальшого розвитку сільського господарства вперше за багато років реально оцінено становище селян. Однак вихід з цієї ситуації вбачався в удосконаленні існуючої колгоспної системи. Зміни були в другорядному. Зокрема, на місцях прийшла директива про необхідність боротьби з порушенням принципу матеріальної зацікавленості, про органічне поєднання громадського і особистого. При цьому, правда, щоб селяни нічого доброго не подумали про кардинальні зміни, наголошувало, що особисті інтереси підпорядковуються громадським. Було підвищено закупівельні ціни на сільськогосподарську продукцію, рішення центрального уряду ліквідовувались деякі найбільш, ліквідовували деякі найбільш ненависні податки на селянське господарство, заохочувались, правда, лише на словах утримання корів на селянських дворах. Засудили практику примусової понаднормової хлібоздачі. Загальна сума податку з господарств колгоспників була зменшена в два з половиною рази, а заборгованість за попередні роки скасована. З сіл прибрали, хоч і тимчасово, надокучливі уповноважених, які вказували на те, що, де, коли і як сіяти чи збирати. Дещо поліпшилась матеріально-технічна база колгоспників. Капіталовкладення держави в сільське господарство України було значно вищим, ніж у повоєнну п'ятирічку. У село в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому — п'ятдесят п'ятому роках прибуло сорок тисяч спеціалістів, що стали головами колгоспів і головними спеціалістами. Ці заходи дещо поліпшили становище на селі, але кардинального перелому в умовах планування колгоспно-радгоспної системи в сільському господарстві не відбулося. Також до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року завершилась колективізація селянських господарств Західної України. Півтора мільйона селянських господарств примусово записали до близько семи тисяч колгоспів.
У п'ятдесяті-шістдесяті роки Україна залишалась однією з основних виробників сільськогосподарської продукції ес ер ес ер. Певний час після двадцятого з'їзду ка пе ер ес за результатами вжитих заходів сільське господарство республіки розвивалось за радянськими мірками успішно. І це було наслідком зміцнення матеріальної бази колгоспів, радгоспів, деякого розширення сфери товарно-грошових відносин, заготівлі сільськогосподарської продукції, що на практиці мало відрізнялися від конфіскації, змінювалися закупівлями. За тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий роки закупівельні ціни зросли майже втричі. Тому, в тому числі на зернові культури майже в сім разів, на перспективні, на продукцію тваринництва в п'ять і п'ять разів. І приріст сільськогосподарської продукції був доволі значним. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому — п'ятдесят дев'ятому роках становив понад сім відсотків щорічно. І це породило безпідставні ілюзії про можливість економічної перемоги над капіталістичним сільським господарством. У роки семирічки, в свою чергу, триває укрупнення, е, селя колгоспів, яке супроводжувалося оголошенням безлічі дрібних і сільських хуторів неперспективними. Задля зменшення бюджетних витрат це робилося. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в Україні діяло дев'ять з половиною тисяч колгоспів проти тринадцяти в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому. Не привела до очікуваних результатів і реорганізація в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році машино-тракторних станцій. Суть реорганізації полягала у викупі наступному, наступного обслуговування державної техніки ем пе ес колгоспниками. В результаті колгоспи зазнали величезних збитків, а очікуваних результатів не отримали. Негативний вплив на виробництво продукції сільського господарства справила заборона тримати в приміській зоні, на околицях міст і спроба зменшити розміри присадибних ділянків колгоспників. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році був введений податок на громадян, які тримали худобу в містах, а через три роки утримувати їх в містах взагалі заборонили. Сільські власники присадибних господарств фактично не могли придбати корм для худоби чи продати власноруч вирощену продукцію без дозволу сільради. Кількість домашньої худоби суворо регламентувалась, а коней і волів взагалі не можна було утримувати. Площі присадибних ділянків було зменшено до нуль цілих чотири десятих гектара. Оскільки відрізані ділянки були далекі від колгоспних земель, то з часом вони перетворювались на пустки. В окремих селах почали будувати багатоповерхівки, що нібито стерти істотні відмінності між містом і селом, а насправді щоб позбавити селян присадибних господарств. За вказівкою зверху вдосконалювались, як вважали за радянські часи, і вся система агротехніки. Було оголошено шкідливою травопіальну систему землеробства, яка підтримувала мінімальну родючість землі в умовах дефіциту мінеральних добрив і вологи в ґрунті, і відмовлялись від парів. Усе це невдовзі призвело до суттєвого спаду сільськогосподарського виробництва. Керівництво колгоспом та радгоспом і надалі здійснювалось згори, і це позбавляло їх самостійного планування виробництва з урахуванням місцевого клімату та практичного досвіду. Спостерігаючи за досить швидкими темпами розвитку економіки після сталінської доби і не намагаючись проаналізувати причини цього тимчасового зростання, поверхнево освічений партійний лідер, який більше сподівався на економічне диво, ніж на науковий розрахунок, був твердо переконаний, що ці успіхи пов'язані з перевагами соціалістичного суспільного ладу. Ця некритична переконаність Хрущова спричинила ухвалення двадцять другим з'їздом ка пе ер ес у жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року третьої програми Комуністичної партії. За двадцять років, тобто до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, Радянський Союз мав наздогнати і перегнати США за всіма показниками суспільного виробництва і побудувати комунізм. Сучасне покоління радянських громадян, переконував Хрущов, буде жити при комунізмі. Тобто досягне найвищого в світі життєвого рівня і житиме за принципом від кожного за здібностям, кожному за потребам. Власне, усі хрущовські реформи були лише виявом його неглибокої освіченості і надзвичайно нетерплячості, яку він, як тоталітарний лідер, міг нав'язувати суспільству. Не базовані на економічній науці, вони неминуче супроводжувались історичними втратами, наближаючи комуністичний режим до краху. Позитивні зрушення могли бути і більшими, якби не фанатичні надпрограми, реалізація яких було запроваджено вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Першою такою програмою стало освоєння цілинних та перелогових земель. Суть цієї програми полягала в освоєнні майже тринадцяти мільйонів гектарів, пізніше цю цифру до, м, збільшили до двадцяти восьми-тридцяти мільйонів гектарів, цілинних та перелогових земель Казахстану, Сибіру та Північного Кас-, Кавказу. Українці в цій програмі відводилась роль джерела матеріальних та людських ресурсів. двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року на цілину виїхала перша група української молоді, кілька десятків трактористів, комбайнерів, механіків ем те ес, робітників заводів і будов Київщини. На початку березня до Казахстану прибули великі загони молоді з Харківщини, Дніпропетровщини, Хмельниччини та інших областей України. Цілинна програма здійснювалася за доволі так, простою такою схемою. Спочатку створювався колгосп, радгосп головним чином, потім завозилась техніка, залучались добровольці, селяни, колишні червоноармійці, студенти, комсомольці, залучаються кадрові спеціалісти і створюється необхідна інфраструктура.
Вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році целіна дала близько сорок відсотків валового збору зерна в ес ер ес ер. Програма виявилась успішною, хоча з України вичерпувались ресурси, потрібні для розвитку її сільського господарства. Тому освоєння целіни мало для України такі наслідки, як законсервовано екстенсивний характер сільського господарства через відсутність мотивації до інтенсивного розвитку галузі, в південних, лісостепових і поліських районах республіки істотно скоротились посівні озимої пшениці, зменшились площі під окремими кормовими культурами, зменшилась кількість робітників в сільському господарстві за рахунок молоді та спеціалістів, які виїжджали на целіну. Сільське господарство України неодноразово забезпечувалось технікою і недостатньо. Однак легкі успіхи тривали достатньо недовго. Нехтування застереженням вчених призвело до швидкого виснаження ґрунтів та їхньої втрати внаслідок пилових бур. Е, урожайність різко знизилась, а собівартість целінної пшениці стала на двадцять відсотків вищою, ніж середня в ес ер ес ер. Отже, на освоєння целіни було втрачено значні матеріальні та людські ресурси, які можна було б використати для розвитку землеробства України, а в результаті вони нічого не дали. Наступна надпрограма. В травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Хрущов висуває утопічне завдання найближчими роками наздогнати Сполучені Штати Америки з виробництвом м'яса, молока і масла на душу населення. Ну, в контексті цієї надпрограми існує такий анекдот того часу. Тату, що там Америка? Це така країна, де панує капіталізм. А що таке капіталізм? Це безправ'я, голод, злидні, плач і сльози. А як ми наздоженемо Америку, то і в нас будуть голод, плач і сльози. Е, дійсно, якщо ми кажемо про цю надпрограму, то створювались великі тваринницькі комплекси, при цьому в присадибних господарствах заборонялось мати поголів'я худоби, про що ми з вами казали. А це спровокувало ще й нестачу кормів. Важливим кроком на шляху до остаточного вирішення цього питання вважали семирічний план тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого — шістдесят п'ятого років, який передбачав приріст обсягу валової сільськогосподарської продукції на сімдесят відсотків. Для досягнення завдання були необхідно не лише великі капіталовкладення, а й матеріальне заохочення селянства, розриш-, розширення його ініціативи та рамок економічної діяльності. На практиці все відбувалось навпаки. Планувалось одне, робилось інше. Основна увага партійно-державного керівництва, як і раніше, зосереджувалась на збереженні і забезпеченні швидкого розвитку промисловості. На село коштів не вистачало. Всі бюджетні проблеми, особливо пов'язані з розвитком військово-промислового комплексу і оборони, взагалі розв'язувались передусім шляхом переміщення в ці галузі асигнувань зі статей на розвиток сільського господарства. Основна надія покладалась на адміністративно-командні методи, що давали максимальні результати за мінімальних витрат. На двадцятому з'їзді Компартії України, який відбувся на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, перший секретар Ц К К П У Підгорний заявив: завдання семирічки в галузі сільського господарства ми зможемо виконати за п'ять років, а багато колгоспів і навіть районів за ще коротші строки. Методи виконання проголошувались традиційними, треба лише по-більшовицькому взятися за цю справу і як слід використати всі наявні резерви і можливості, що є в колгоспному і радгоспному виробництві. Ну і третя надпрограма. В другій половині п'ятдесятих років, особливо після візиту Хрущова до Сполучених Штатів Америки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, намагаючись запозичити досвід американських фермерів, наказав Хрущов збільшити посіви кукурузи, як тоді називали королеви полів, гороху і інших кормових культур для розвитку тваринництва. Основною основою впровадження кукурудзи, яку щедро величали царицею полів, стали не економічні, а примусові акції. Ставка робилась на компартійно-державний апарат, а не на господарську доцільність, не враховувались властивості ґрунтів та клімату. Місцеві партійні кар'єристи намагалися сіяти кукурудзу навіть в північних областях ес ер ес ер, пояснюючи це партійним ставленням до кукурудзи. Кампанія призвела до різкого скорочення посівів пшениці, озимої на третину, яровою втричі, і загибелі врожайної, врожаїв вирощеної кукурудзи через нестачу техніків, приміщень для зберігання та потужностей для її переробки. Зашкодило колгоспам і ліквідації машино-тракторних станцій, створених в тридцятих роках, які забезпечувались технікою сільськогосподарські роботи в колгоспах і радгоспах. Техніка була передана господарствам за завищеними цінами. За тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий шістдесят третій роки посівні площі, зайняті кукурудзяною культурою, зробили більш ніж удвічі, а валовий збір лише в один і три рази. Практично незмінною в межах двадцяти п'яти — двадцяти восьми центнерів з гектара залишається врожайність кукурудзи. Очікуваного ефекту кукурудза не дала, проте в багатьох районах призвела до порушення сівозмін, структури ґрунтів, зниження врожайності зернових. Становище сільського господарства ускладнюється також неврожаєм тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, хоча на цей рік голоду вдалося уникнути. І таким чином запланованого стрімкого зростання сільського господарства не сталося. Із тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки обсяг валової продукції колгоспів і радгоспів збільшився лише на три відсотки. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, порівняно з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмим, продукція землеробства склала лише вісімдесят шість відсотків, тваринництво дев'яносто три відсотки. Сільське господарство перебувало в жорстких рамках директивного управління, неспроможно було забезпечити населення продуктами харчування достатньою мірою. Тому держава була змушена купувати хліб за кордоном, виділяючи зі свого бюджету дедалі більше валюти.
Взагалі, політична лінія, яку проводили керівники країни, набувала відносної послідовності, зокрема щодо впровадження товарно-грошових відносин. Ліквідовувалась заготівля, основною формою постачання міст продовольством стала закупівля, закупівельні ціни значно підвищились, податки селянам скоротилися. Збільшувалось виробництво добрив, і все це дозволило різко прискорити темпи зростання сільськогосподарського виробництва. Тому в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому — п'ятдесят восьмому роках ми спостерігаємо підйом в сільському господарстві, що становить за рік в середньому більш ніж сім відсотків. Багато в чому такі успіхи було досягнено за рахунок інтенсивних факторів підвищення продуктивності та врожайності. Але з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в сільському господарстві починається спад. Якщо за тисяча дев'ятсот п'ятдесятий — п'ятдесят восьмий роки обсяг валової продукції сільського господарства республіки зріс на шістдесят п'ять відсотків, то з п'ятдесят восьмого по шістдесят четвертий лише на три відсотки. І головна причина цього полягала в тому, що незважаючи на всі новації Хрущова, адміністративна командна система управління сільським господарством майже не змінилася. Верхівка адміністративно-командної системи, готуючись до усунення Хрущова, вдалася і до створення штучних труднощів у забезпеченні населення продовольством. Внаслідок цього в Україні занепад у тваринництві призвів до зменшення в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році виробництва його продукції до дев'яноста двох відсотків порівняно з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмим. Зменшилася площа зайняті такою цінною культурою, як озима пшениця. На тридцять один відсоток скоротилися в цей час і посіви ярої пшениці. Усе це негативно позначилось на виробництві зернових, особливо в тисяча дев'ятсот шістдесятому та шістдесят третьому роках. Однією з причин занепаду було також низька культура землеробства, що проявлялась в ігноруванні сівозмін та недостатньому внесенні добрив. Не завжди враховувалось досягнення науки і передового досвіду. Бракувало і необхідної техніки, якість же наявних сільськогосподарських машин і механізмів була надто низькою. У багатьох колгоспах і радгоспах переважала саме ручна праця. Загалом, завдяки напруженій праці е, селян, окремо позитивними змінами в суспільстві, в українському селі намітились позитивні зрушення, що поліпшить життєвий рівень народу. За всіх позитивних змін в аграрному комплексі України в п'ятдесятих, на початку шістдесятих років далися взнаки посилення адміністративного тиску на село, непродуманість багатьох рішень, необґрунтованість, необґрунтовані реорганізації колгоспів та обмеження підсобного господарства та порушення агротехніки. Тому все це Дійсно призвело до того, що сільське господарство в другій половині правління Хрущова знаходиться на такому величезному-величезному спаді, що змушує Радянський Союз купувати за кордоном, за, за валюту хлібом. Хліб і уникати голоду як можна. Тобто ми з вами за ці два уроки бачимо, що промисловість і сільське господарство в Україні в п'ятдесятих, на початку, в першій половині шістдесятих років розвивалось доволі динамічно. Суперечливий характер реформ мав негативний потенціал, який призвів до втрати динамізму та кризи. В умовах адміністративно-командної системи будь-які реформи не змінювали основ сталінської моделі економічного розвитку. Пошуки засобів удосконалення управління розвитком господарства не завжди давали бажаних результатів. І це, в свою чергу, призведе до недостатнього забезпечення населення продуктами харчування, ну і іншої, інших інших якостей. Домашнє завдання ви бачите зараз перед собою, будь ласка, виконайте до наступного року. До зустрічі!